Всіх вітаю! З вами Марія і події листопада. Важливі, звісно. Давайте побачимо, що для вас буде важливим в листопаді. Ну, на думку, звісно ж, кавової гущі. Так, ну дивіться, тут от зустріч, чоловік та жінка, розмови, обійми, довірливі такі розмови, десь вони дуже так важливі один для одного, ці люди. І люди, які тягнуться до відносин, до, ну, скажімо, спільного життя. Люди, які розглядають можливість спільного життя, для когось і так буде. Ну, тобто у когось воно вже є, і воно важливе для обох, а для когось це тільки, ну, в тому напрямку люди, ну, як стоять поки що в тому напрямку. Так, для когось листопад буде важливим людиною, яка прийде до вас з новиною. Новина гарна, світла. Людина трошки буде намагатись прикрити інформацію, знаєте, це як дати частину інформації, бо боїться, що, ну, як, ну, щоб не врочити, отак я б сказала. Боїться розкрити всю правду, бо це якась ситуація, яка починалась з чогось поганого для людини. Знаєте, коли от пройдений поганий шлях, і людина врешті-решт виходить на світлі зміни в своєму житті, приходить до вас, це може бути хтось дуже з близьких друзів, може бути хтось, ну, з родичів, з вашої сім'ї. І це більш стосується як роботи соціуму. Тобто людина, яка має поганий досвід і, знаєте, враховує цей поганий досвід, коли для людини він був як уроком. Так, ще чим буде важливий листопад? По роботі, робота, соціум. Ось тут буде закрита ситуація з дуже, ну, я б сказала, лихою жінкою, бо показана мені якась така, знаєте, Людина, від якої багато проблем. Отак воно мені виглядає. Людина, яка намагається забруднити круг себе багато людей, в якої, от знаєте, як настрій такий, я вам тут всім покажу. Буде закрита тема з цією жінкою. І ви якось от зачепить багато кого. Але ви і ще один чоловік опиняєтесь за спиною цієї жінки. Вона як вам пропускає, або не помічає, або забуває про вас. Але багато кому з вашого оточення дістанеться від неї. Це буде як сюрпризом, знаєте, коли от це як, ну, щось як, <laughs> хочеться сказати, як вкусить її щось. І вона почне, от знаєте, таку гидоту на людей виливати. Ну, от ніхто навіть не очікував. Ну, нічого, всі витримають. Це, знаєте, воно так виглядає, ніби в людини щось там поламається в голові, і почнеться оце розхитування круг себе простору. Ну, нічого. Так, далі дивимось, що ще буде важливе для вас по роботі соціуму. Ось тут з вашого оточення двоє людей, як, ну, якось один за одним. Хочеться сказати, що все ж таки це чоловіки. Для одного з них по долі такі зміни в житті, він щось дуже нахилився і дуже так, знаєте, скоряється долі. Десь піде з вашого оточення, десь, ну, може, там звільниться, може, ще якось йде з вашого оточення. Після 20 чи 5, чи 26 числа. Інший чоловік, числа не скажу, але щось він зробить і теж виходить з вашого оточення. Це може взагалі тимчасове якесь спілкування, як людина на якусь роботу брався, ну, знаєте, на якусь певну роботу він її виконав, і далі все, він виходить з оточення, зі спілкування.
Так, тепер, як нове знайомство по роботі, по навчанню, там де як. І людина, для жінки кажу, що чоловік якось одразу вас відмітить для себе, як, знаєте, от, ну, вразити людину. Для чоловіка у вас може статись нове знайомство з жінкою, яка просто, от, знаєте, одразу вам схочеться це знайомство продовжити, не втрачати його. Ну, тут дійсно, тут можливість у листопаді створення нової пари. Далі. Багато спілкування такого веселого, такого, знаєте, що от ви приходите на роботу такі, може, не виспані, може так, ну, з якоїсь іншої причини не в настрої. І ваше оточення вам цей настрій буде змінювати. Це, знаєте, от якось так спілкування буде дуже веселим, дуже таким яскравим для вас, коли день добігає кінця, навіть не помічаєте як, бо він легко проходить. Для когось з вас дуже сумний чоловік мені показаний, бо немає можливості поряд з вами знаходитись. А ви для цієї людини людина номер один і дуже сумує за вами. Мені показані тут літери С, М, Л, І, П. О, зараз. Літера А. І ще суму додає в цю, більш літер не бачу. Це або ваші ініціали, або цього чоловіка ініціали. Літера Х ще бачу. І літера В. І ще додає суму цьому чоловіку, що він не розуміє, коли буде зміна в цій ситуації, коли він зможе з вами побачитись, от якось наблизитись до вас. Коли, знаєте, воно мені не виглядає як взагалі перерване, закрите спілкування, ну, що у вас взагалі нема того спілкування. Це як, ну, наприклад, ви можете тільки там за телефонними розмовами спілкуватись, а йому хочеться близького спілкування, коли можна обійняти, коли можна, ну, знаєте, так, бачитись віч-на-віч. От воно мені таке. Дуже, знаєте, от людині не вистачає вас. І для когось показана ситуація, коли Як дві справи в одну переходять. Ну, наприклад, чимсь ви займались паралельно, і буде можливість не робити все це окремо, а як перетворити на одну спільну справу. Так, далі дивлюсь. По перспективах конкретики поки що я тут не бачу. Підтверджують нове знайомство, яке просто воно перспективним буде, воно не обмежиться тільки листопадом, а воно буде для вас і надалі розвинуте. Далі дивлюсь, що до особистого життя. Біганини щось забагато. Такої, знаєте, от хапаєтесь за багато якихось справ, і весь час ви зайняті, зайняті, такий бурхливий от місяць для багатьох з вас. Спілкування чоловік та жінка дуже зайняті як однією справою, як, знаєте, от прагнення до розвитку спільного, але ж зараз якось вони розділені між собою. Але це не припиняється спілкування. Я бачу, що люди повернуті один до одного і спілкуються і надалі. Поряд з жінкою є якийсь чоловік, який, знаєте, от, ну він якось і в допомогу їй, і це може бути і син, і брат, і хтось з родичів, хтось, ну, може, і чоловік, але той чоловік, який розділений зараз з нею, він якось як заспокоєний, що вона під наглядом знаходиться. І з кимсь він про цю жінку балакає. Якісь люди є в його оточенні за телефонними розмовами. І жінка, і чоловік мені показані. З ким він от ніби консультується про цю жінку. Дуже такий, знаєте, духовно розвинутий, мені показаний, дуже третє око відкрите в людини.
Інтуїтивний дуже. І якось він як, ну, доглядає за цією жінкою, якось він як хоче знати про неї, але щось не все у нього зараз відкрито про цю жінку. Ну, якось воно буде, якісь зміни все ж таки будуть іти тут в спілкуванні, але вони тільки на вдачу. Як би вони не виглядали зараз для цієї пари, вони на вдачу і на перемогу в майбутньому. Щось у людей там буде на краще змінюватись. Зараз цей чоловік дуже зосереджений на допомозі якійсь. От все, що він робить, це більш про допомогу йдеться. Це те, що йому більш за все зараз треба. Так, далі. Давайте блюдечко подивимось, бо в філіжанці більш нема там інформації. Так. Не дуже піддавайтесь на провокації. Тут показані мені люди, які будуть дуже розпалювати таку якусь ворожнечу. Це може стосуватись і сім'ї, як такої, от просто внутрішньо там хочуть пересварити. Це можуть підійматися якісь питання, які, от знаєте, вони от щось зроблене і будуть як вивертати те, що буде зроблено. От як, знаєте, як, ну, будь-яку ситуацію люди вміють розглядати кожен на свій лад. І тут воно так виглядає, знаєте, що людина буде не все до кінця знати, але питання буде ставити такі, щоб ворожнечу розпалити. Тепер якесь підписання документу показане, важливе підписання якесь.
Яке буде, знаєте, от щось людина буде дуже підкреслювати вдачу такого підписання. Не знаю, вибачте, я зараз взагалі не дивлюсь ніяких новин, навіть не уявляю, про що це мова йдеться. Ну, але здається, що це просто на загал, це не когось там окремо особисто, хоча може бути і так. Може бути і так. Так, зміни, які налаштовані не тільки на листопад, а й далі там, і до кінця року, а може навіть і більше. Якісь зміни взагалі будуть поки що заморожені, а якісь зміни будуть налаштовані на замороження. Тобто все, що буде робитись, воно просто от на, ну, метою має заморозити якусь ситуацію. І у когось тут, я б сказала, що, от знаєте, як початок кінця у відносинах. Це загальна філіжанка, не приймайте всю цю інформацію на себе, бо це когось стосується. У людей зараз вже така ситуація відбувається. Листопад показаний, люди ще не, ну, нема такого розривання стосунків, от вже зовсім. Взагалі є енергії до того, от люди як відвернуті один від одного, але над ними є знак того, що вони можуть повернутись до більш тісного спілкування між собою. Але тут треба звернути увагу, тут є якийсь чоловік, який новини не дуже приємні приносить. І оце розриває стосунки між людьми. Тут треба, ну, як, знаєте, для себе просто треба вирішити, чого взагалі-то вони хочуть, ці люди. Бо тут для жінки показана ситуація наступним чином. Якщо вона виходить з цих відносин, то вона не буде довго сама. У неї якось майже одразу починається спілкування з іншим чоловіком. Так само, в принципі, і для чоловіка показане, що він не засидиться довго сам один. У нього можуть там, ну, теж початись стосунки, але не дуже такі, ну, тобто там Якось під питанням у нього буде, чи хоче він якусь іншу жінку, чи він хоче повернутися до тієї, яку втрачає. Тобто не спішить тут розривати стосунки, бо тут не показано воно так, що саме так і треба зробити. Воно, знаєте, тут якісь як образи, як страхи людей переповнюють, і оце зупиняє їх в розвитку. Але ж це може бути тимчасово, воно може бути, знаєте, якщо люди працюють над своїми стосунками, вони подолають все. І якщо вони не впускають в свої стосунки третіх зайвих, то теж багато чого можна подолати. Ну, а взагалі-то це залежить від самих людей, від їх бажань, від їх прагнень. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую, всім бажаю гарного листопада. Хай він принесе вам багато радощів, багато змін на краще, і хай поряд з вами будуть люди, які дійсно будуть допомагати цьому кращому заходити в ваше життя. І будьте обов'язково в безпеці, і ви, і ваші рідні, близькі. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!